У червні 1941 року Львів став свідком однієї з найжахливіших трагедій ХХ століття – злочинів радянських каральних органів у міських тюрмах. Перед наступом німецьких військ НКВС намагалося прибрати сліди своєї діяльності. Та методи, якими це робилося, шокують і сьогодні. За кілька днів тисячі в'язнів було закатовано, розстріляно або знищено у в'язницях на Лонцького, Замарстинові та у сумнозвісних Бригідках на вулиці Городоцькій. У Бригідках, де на початку червня перебувало понад 700 ув'язнених, з 24 по 28 число більш ніж третина загинула. Коли місто захопили німці, до в'язниць вирушили військові судді та лікарі для фіксації злочинів. Протоколи німецького лікаря Георга Сальцера описують картини, від яких стигне кров. Понівечені тіла, зв'язані руки й ноги, сліди сексуального насильства, відрізані частини тіл. Свідчення очевидців підтверджують масштаби катувань. Один із в'язнів, Владислав Желязний, дивом вижив, бо належав до категорії засуджених за побутові злочини. Його розповідь про останні дні у в'язниці вражає: пиятики охорони, знущання з ув'язнених, катівні, де молодих дівчат тримали прив'язаними для наруги. Це доводить, що НКВДисти перетворили тюрми не лише на місце страт, а й на простір нелюдських знущань. Ці злочини не були випадковістю. У Західній Україні радянська влада з перших днів 1939 року діяла системно. Конфісковувала квартири, виселяла сім'ї, заселяла Львів військовими та партійними функціонерами. Лише за 3 місяці у львів'ян забрали понад 5 тисяч квартир. До міста звозили сотні працівників НКВС з різних російських міст. Саме вони й формували каральний апарат, який у червні 1941 року показав свою справжню суть. Масові страти у львівських тюрмах – це не лише історія минулого. Вони залишили глибокий слід у пам'яті міста. Проте багато хто знає про ті події лише побіжно, а імена катів залишаються невідомими. Меморіальні таблиці – лише крок, але недостатній. Люди мають право знати, хто чинив ці злочини, а також чиї нащадки й досі живуть серед нас. Трагедія львівських тюрем червня 1941 року – це застереження й виклик. Вона нагадує, що тоталітарні системи завжди діють однаково – відбирають власність, нищать свободу, знецінюють життя. Це сторінка нашої історії, яку не можна замовчати. Адже тільки назвавши речі своїми іменами, можна захистити майбутнє від повторення подібного пекла.